Нова індустріалізація України та план перезапуску економіки. Саме це презентували на дев'ятій Студреспубліці, що відбулася у Чернівецькій області. Участь взяли провідні фахівці з різних галузей. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Відмовитись від кредитів ем ве еф, обравши прагматичний шлях розвитку економіки, здійснити реіндустріалізацію або ж розвивати нові напрямки в економіці. І це далеко не весь перелік тем, які обговорили економісти, журналісти, громадські діячі та студенти на зимовій студентській республіці в Чернівецькій області. Цьогорічна тема – нова індустріалізація України. На думку експерта Сергія Дацюка, для того, аби економіка розвивалася, Україна має знищити вплив олігархії.
Потрібно знищити впливовість олігархії. Не фізично знищити олігархію, а впливовість олігархії як системи. Знищити те, що вона корумпує парламент, корумпує уряд, має монополізм у сфері і тисне прямим чином через тарифи, через політичні переваги, тисне на середній клас, середній бізнес. От поки ми це не змінимо, економіка не зможе розвиватися.
Економіст Валерій Коновалюк під час виступу на Студреспубліці презентував план перезапуску економіки, який складається з десяти кроків. Певен, замість виконання вимог зовнішніх кредиторів та перетворення країни на сировинний придаток, уряд має розпочати екстрений перезапуск економіки. Зокрема, підтримувати національного виробника, віддавати держзамовлення на українські підприємства, а виробникам товарів з високою доданою вартістю надавати преференції.
Мы должны увеличивать экспорт и э, обеспечивать потребление за счет собственных мелкотоварных производств, создавать условия для того, чтобы экономическим путем стабилизировать ситуацию, повысить доходы людей. План, который я представил сегодня, перезапуска экономики Украины, это э, те меры, которые необходимы для э, локализации всех кризисных явлений в экономике, создание условий для поддержки национального производителя, перераспределение ресурсов и средств, которые будут стимулировать приоритетные отрасли нашей экономики.
Цьогорічна дев'ята зимова Studrespublika працювала три дні. Учасники мали змогу отримати консультації відомих економістів, аби в результаті презентувати своє бачення того, якими мають бути індустрії та постіндустрії майбутнього.